Доброго дня, шановні телеглядачі! Ми раді вітати вас у нас в студії. І тема сьогоднішньої розмови – переклади творів Шевченка. Тому саме сьогодні у нас в студії відома письменниця Етель Войнич, німецький перекладач Віктор Умляу фон Франкен, а допомагає нам перекладач вищої категорії Діна Дмитрівна. Англійська письменниця Етель Войнич стала відома завдяки одній книзі «Овід». Також нам відомо, що до річниці від дня смерті Тараса Шевченка вона видала переклади шести його віршів, супроводжуючи видання коротким нарисом життя і творчості Великого Кобзаря.
Hello, my name is Eteli Voynich. I am from England, and today I'm happy to greet all the Ukrainian people. You know that I'd like to tell you about my impressions of Taras Grigorovich Shevchenko and about my translations his poems.
Етель вітає українців. Вона дуже рада знаходитися в нашій студії, і сьогодні вона нам розповість про свої переклади творів Тараса Шевченка.
Етель, ви дуже високо оцінили лірику Шевченка, назвавши її безсмертною та порівнявши нашого великого земляка з Робертом Бернсом. Переклад Шевченка, зроблений вами, і на сьогодні лишається кращим серед перекладів. Дозвольте поставити вам питання. Чому ви вирішили перекладати саме Шевченка і чим вам подобається цей поет?
Thank you for your question. I know Imperia's music Shevchenko works to see it is the lyrics and as the greatest poet, and also I pay attention to the living conditions of the Ukrainian poet. You know that Taras Grigorovich Shevchenko made a valuable contribution of the Ukrainian literature. Uh, He brought in Ukrainian literature new word, new word of poetry, images, colors, and so on and so forth.
Етель зазначає, що розглядає великого поета Тараса Григоровича Шевченка як світового лірика та автора-новатора, який вніс в українську літературу новий світ поезії та слово нове.
Отже, в обличчя Етель як представника англійської нації ми дізнались про відношення до родзинки української літератури Тараса Шевченка. А зараз ми поговоримо з відомим німецьким поетом. Доброго дня, Вікторе! Раді вітати вас у нас в студії.
Guten Tag. Ich bin hier, um ihr über die Poesie von Shevchenko in deutscher Literatur zu erzählen.
Віктор з нами саме для того, щоб познайомити зі своїми перекладами творів великого Кобзаря.
Багатьох наших глядачів цікавить, чи відомі твори Шевченка в Німеччині?
Na, wissen Sie, die Literatur von Shevchenko hat stark äh, die, ihre Gedichte in Europa beeinflusst.
Віктор зазначає, що перекладацька культура сприяла великому поширенню творчості Тараса Шевченка у Європі.
А, скажіть, будь ласка, а чому саме німецькою мовою Тарас Шевченко зазвучав для Європи?
Äh, denn es gibt kaum andere Sprache als die deutsche, in der es mehr Übersetzungen als in der deutschen Sprache gibt.
Не існує жодної мови в Європі, якою б так часто перекладалися твори Тараса Григоровича.
Віктор, також існує думка, що ви наслідували Шевченка, пишучи під вигаданим ім'ям. Скажіть, будь ласка, чи має ця думка підґрунтя?
Ah, na, nicht eigentlich so, das war nicht so einfach. Also was mich betrifft, so war ich, äh, war es meine Idee, seine Gedichte nämlich literarisch zu übersetzen, auf keinen Fall ihn kopieren lassen.
Віктор опублікував разом зі вступною статтею поему «Кавказ» у журналі про літературу.
Доброго дня, Андрій! Нам приємно бачити вас серед відомих інтерпретаторів Шевченкового слова.
Bonjour, je m'appelle Henri Abri, je suis aussi content de vivre à cette terre bénie où travaillait et vivait euh, le poète célèbre Taras Shevchenko.
Андрій також приємно знаходитися на цій благословенній землі, де жив і працював великий поет Тарас Григорович Шевченко.
Скажіть, будь ласка, Андрій, які твори Шевченка ви вважаєте найяскравішими?
Euh, L'édition en beaucoup de langues du monde du poème immortel de Taras Shevchenko, Caucase, euh, souligne encore une fois euh, son importance planétaire et l'actualité exceptionnelle de ces postulats rappelle de l'absence de l'alternative de la coexistence pacifique entre les euh, peuples et les États.
Видання безсмертної поеми Тараса Шевченка «Кавказ» мовами народів світу ще раз підкреслює планетарну значущість і надзвичайну актуальність її основних постулатів, нагадує про безальтернативність мирного співіснування народів і держав, що є дуже актуальним у наш складний час.
Анрі, які твори вразили найбільше саме вас?
J'aime beaucoup le poème La Servante. Taras Shevchenko a su montrer les particularités euh, du destin féminin dans la société du dix-neuvième siècle.
Анрі дуже сподобалася поема «Наймичка». Він зазначає, що Тарасу Шевченку вдалося дослідити особливості жіночої долі у суспільстві дев'ятнадцятого століття.
Отже, дякуємо нашим шановним гостям за їх відповіді. За допомогою таких відомих перекладачів, як Етель Войнич, Анрі Абріль та Віктор Умляуф фон Франквіль, ми дізналися про ставлення закордонних літературознавців до творчості Тараса Шевченка. Тарас Шевченко – великий поет і геній, і це доводить нам хоча б та кількість перекладів, яка існує у світі.